Роса думок номер 2. Сторонні дні. Здається, навіть час десь заблукав. Та хтось в саду вже яблуко зірвав. Час повернувся знов лічити дні. Комусь хвилини навіть немалі. Але від зла вже спекатися важко. Тут дні у праці безнастанні. Коли? Коли життя найкраще ще настане? Але ж було. Не треба було йти до праці. Тепер люди у бруді, ніби ті паці. Не миті часто. Від зла душа не може спекатися аж ніяк. Хоч до добра всі ніби дуже ласі. Але тільки прийдуть гроші до каси, і важко визбирати правду для життя, бо поселився, а що далі там? Великий страх.